дев'яносто гривень коштує доставка ось газонної решітки, така упаковка. Це одна упаковка газонної решітки. Ось вона лежить, це їх десять штук у нас тут виходить, газонної решітки. А, ціна за цю упаковку тисяча триста п'ятдесят гривень виходить. Тобто одна секція у нас коштує сто тридцять п'ять гривень. Що зелена, що чорна, вона йде в одну ціну. Ось вони, брикети по десять штук стоять, і відправляємо від десяти штук. Тобто, е, якщо вам треба п'ятнадцять, відправимо п'ятнадцять. Треба десять, відправимо десять. А, сто дев'яносто гривень коштує десять штук. Якщо ви берете, е, ну, кожна наступна упак-, упаковка по десять штук буде, це, ну, інше, інше місце, інша коробка. Тоді там виходить десь в районі, е, сто сімдесят — сто вісімдесят гривень за одну упаковку. Тобто, якщо вам треба їх десять штук, е, десять цих упаковок, сто штук газонної решітки, е, тоді доставка вам обійдеться десь приблизно тисячу сімсот гривень. Ну, це тарифи нової пошти, на які ми абсолютно вплинути не можемо зовсім, зовсім, зовсім. А, тому газонна решітка є, сто тридцять п'ять гривень за секцію, можете приїжджати самі забирати, або відправимо вам новою поштою.